Центральною перлиною храму є його бароковий іконостас, справжній шедевр XVIII століття, створений за припущеннями за проєктом самого Бартоломео Растреллі. Він був виготовлений українськими майстрами з різьбленого дерева та вкритий густою позолотою. Його поверхня виблискує в променях денного світла, ніби оживає, граючи світлом і тінню, створюючи ілюзію живого дихання. Іконостас має п'ятиярусну композицію, що відповідає традиційному канону. Нижній ярус – місцевий ряд, за ним деїсус, пророчий, святковий і праотцівський рівень. Така структура не лише демонструє майстерність митців, а й веде погляд угору до небесного символізму. Особливої уваги заслуговують царські врата. Вони витончені, з тонкою різьбою, прикрашені зображеннями Благовіщення і чотирьох євангелістів. Вони слугують візуальним переходом між земним